Покажу вам трошки, як відпочивають американці на пляжах. Дивіться, активні ігри. Бачите, вони собі придумають якісь ігри там. Всі їздять на якихось скейтах, роликах, велосипедах, бігають. Дивіться, які будинки. Ні одного однакового будинка немає. Всі будинки різні. Я розумію, що тут все занадто дорого, але все одно. Подивіться, всі різні будиночки, всі гарнесенькі, всі круті. Бачите, як вони відпочивають? Бігають, їздять на великах, на скейтах, на роликах. Всі відпочивають активно. Ось тут дивіться, оці бочки сині, це смітники. Щоб не було сміття на пляжу, щоб ніхто не викидав пляшки порожні, там в пісок не заривав. Все зроблено для людей. Я можу показувати цю цілу вулицю. Це типу перша лінія. Тут самі круті і дорогі будинки. Переважно їх здають в rent всі. Тому що немає сенсу жити тут. Краще жити десь у місті, а цей будинок здавати і на різницю від оренди просто жити і нічого не робити більше. Подивіться, які вони гарні. Все сучасне, все новеньке, все крутеньке. Тут навіть не треба землі ніяк. Ну, я маю на увазі backyard чи front yard. Нічого не треба. Просто заселяєшся сюди, є все. Барбекю, джакузі, все включено. Бачите, яка здорова нація. Всі бігають, всі займаються спортом. Або навіть їздять ось до на великах просто. Це ж все для здоров'я. Не чути ніде музики, нема ніяких кафешок, як в нас. У нас тільки пляж, це все забито кафешками, палатками, везде пиво, алкоголь, п'янки, якісь драки всю ніч. А тут такого немає, бачите, все культурненько. Пляж вільний, ніякої торгівлі, нічого немає. Люди культурно відпочивають. Ну, я не скажу, що вони не бухають, вони бухають, сидять. Да, все як у людей. Всі сидять собі вдома, ну от виняли там якусь кімнату чи навіть цілий будинок і собі вечором сидять, бухають. Але такого немає масового, як у нас, пияцтво.
Да, ввечері тут, коли вже темно, люди беруть такі ліхтарики і йдуть в океан, ловлять креветки. Бо креветки йдуть на світло, і вони їх такими підсаками ловлять. Дивіться, яка ляпота. Тут завжди хвилі. Я ще не пам'ятаю, ні разу тут не був, щоб тут був штіль. Завжди хвилі. Да, і океан прохолодний, не теплий. Бо це Каліфорнія, це не Флорида. У Флориді завжди теплесенька водичка. А це Каліфорнія. Тут завжди холодна вода. Ну така прохолодна, можна купатися. Головне пірнути бігом, побути трошечки водички. Одну хвилинку, тіло звикає і все, вже можеш сидіти.
Вон там за мостом вже Тіхуана.
Да? О, бачите, мені підказують, щось там. Бачите, отой міст, там уже Тіхуана, Мексика. Ху-ху, я навіть не знав. Тепер буду знати разом з вами.
I think more, well, like, because he has to do all the
Гарно тут. Уху. Це наш перший день у відпустці. Я потім познімаю більше, можливо, якщо буду щось бачити цікаве. А, да, десь хочу цей напис знайти, що, типа, за цю стіну не можна заходити ні з цигарками, ні з алкоголем. Коротше, воно через якусь відстань пишеться, дублюється. Можливо, ви вже бачили. Бачите хоч одного п'яного? Хоч одного. Чи чуєте якісь там розборки, крики? Нічого нема. Все тихесенько. Все культурненько. А, да, ось до вони ці написи. Але там сидить якийсь хлопчик, але ось до почитайте.
Написано, що не можна з скляними пляшками переходити туди, на територію пляжу. Не можна з алкоголем і не можна курити. Так що, якщо я хочу курити, я виходжу сюди, на цю вулицю. І тут,
Сидить на тому написі
ну, він сидить там, так. Але не за цим парканом, за тим парканом не можна тільки. Бачите, всюди, не знаю через скільки, через півмайли, напевно, всюди ось такі будки рятувальників. Бачите, вони навіть з номерами. Пам'ятаєте серіал «Рятувальники Малібу»? Хто там, як її звали цю зірку? Коротше, така блондинка була. Рятувальниця. Ось так відпочивають американці. Зараз пробираємося такими вузенькими вуличками до ще одного місця. Там bay, такий залив, я не знаю, як правильно назвати. Тут уже живуть місцеві. Це вже не всі будинки під rent. І там bay теж дуже гарний, там є якісь яхти. Там люди теж не бідненькі відпочивають. Взагалі це круте місце. А, да, я не казав, де це. Це Сан-Дієго. Сан-Дієго, Каліфорнія.
Mission Bay
Ми накінець назбирали грошенят і пішли в відпустку. Бачите, як балдіють. Уху. Бачите, які кораблики.
Пішли назад.
Це центральна вулиця. Тут будинки трошки подешевше, побідніше. Але я не думаю, що вони коштують дешевше. Тут все коштує дуже дорого. Ну, виглядає не так, як берегова лінія. Ось такі сходи. Ай-яй-яй. Ну, це будинок виходить туди на океан. Але це вигляд ззаду. Все будується, реставрується. Але тут все одно все виглядає трошечки інакше. Ось там, туди, там вже йде океан. А в той бік, направо, туди, там іде той бей, там де теж живуть багатенькі люди. Так що тут живуть не такі багатенькі на центральній вулиці. Але все одно щось роблять, ремонтують, будують, переробляють. З мого досвіду, це саме круте місто Каліфорнії, Сан-Дієго. Лос-Анджелес — це ерунда.
Це алоє.
Ocean Bay, Oceanside так само ерунда. Бачите? Алоє. Можна нарвати, ніс закапувати. Чу. Електровелосипед. Люди тут серфінгують. Тут повно прокатів серфінгів, всякого обладнання для пірнання, для серфінгу. Є спеціальні контори, де ти можеш взяти це все в оренду. Я цим не цікавлюся, бо мене це не цікавить. Я просто балдею.